Найкращий шлюб – це шлюб по розрахунку. Зачекай, ви подумаєте, як? Звучить, ніби я про вигоду чи про гроші. Ні, я за мудрість і про мудрість. Бо питання ж не в тому, чи ти будеш рахувати, а в тому, які параметри ти врахуєш. Кожен із нас, і ти, і я, вибираючи людину і живучи з людиною, супутником життя, майбутнім твоїм, можливо, ми маємо внутрішній список вимог, очікувань. І питання не в тому, чи маєш ти критерії, а питання головніше – хто ці критерії сформував або формує далі. Світ втулив нам картинку успішного шлюбу. Ми її прийняли через соціальні мережі, через кіношки різні. І ось як вона виглядає, вона така на зовнішність розрахована, на фасад, на хімію, щоб накрила така закоханість, яка відключить реальність, мозги відключить напроч. Та проблема ж, друзі, у тому, що ця картинка світська, вона порожня. І більшість з нас переконується в цьому тільки на досвіді. Боже Слово каже принципово, миловидність обманлива, краса минуща, але жінка, яка боїться Господа, достойна похвали. Такі речі, як характер, вірність, страх Божий або повага до Бога, ось що витримає роки, стреси, хвороби, фінансові кризи, втрати. Ти не будеш жити з обличчям, з фігурою, ти будеш жити з характером. Зрозумійте ви це, друзі. Скільки разів я бачив одну і ту ж саму помилку, особливо серед дівчат. Вони приходять і кажуть: пастор, він такий хороший, він краще за всіх наших хлопців в церкві, він не проти Бога, він навіть сказав, що в церкву колись прийде. Але Біблія говорить принципово: не впрягайтесь в одне ярмо з невіруючими. Коли у Біллі Грема спитали, чи можна в шлюб віруючої людини з невіруючою іти, він відповів просто. Він сказав так: той, хто одружується на невіруючій, чи вийде заміж за невіруючого, той бере в тесті чи в свекри самого диявола. Друзі, це не я сказав, Біллі Грем, самий видатний проповідник всіх часів та народів, який внесений в книгу рекордів Гіннеса. Мудра людина. Переконливо звучить, до речі. Ти хочеш шлюб по духу? По духу – це на основі Божих, правильних, мудрих цінностей. Тоді твій розрахунок має бути по Божому Слову. Що ти більше вивчаєш? Соціальні мережі, картинки чи Слово Боже вивчаєш? Наша плоть, вона не розуміє Божої краси, друзі. Нашу плоть не цікавить жінка, яка боїться Бога. Для неї це неважливо.
Але якщо ти мудрий, ти будеш шукати жінку, яка боїться Бога, дівчину. Бо плоть наша, вона хоче тут і зараз. Але якщо ти вибираєш тимчасове задоволення, картинку, то пожнеш довготривале розчарування. Тому дивись дуже уважно до шлюбу. Дивись як, стань з людиною поруч, споглядай, якщо вона фасад формує, а не характер, то ти побачиш, вона не молиться, вона не шукає Бога, її турбує тільки зовнішність, але не вічність. І ти відчуєш потім, якщо таку людину в шлюб взяв, ти відчуєш, що самотність у шлюбі страшніша за самотність на самоті. Найкращий шлюб, по суті, це не по плоті, не на основі гріховних тенденцій, не на основі хімії, яка будоражить мозги. Найкращий шлюб – це шлюб по розрахунку, по Божим параметрам, по Божому розрахунку. Візьми в основу те, що каже Творець шлюбу, бо тільки він знає, як працює це священне єднання, шлюб. Він дав інструкцію шлюбу, це Біблія. Читай її щоденно, розмірковуй над нею, вона буде змінювати тебе. Тож, не шукай когось хорошого. Стань сам тим, кого буде шукати благочестива, мудра людина, бо подібне притягує подібне. І нехай розрахунок твого серця буде оснований на Божому Слові.